Ну, бачите, європейці, Урсула фон дер Ляєн, Макрон вважають, що Китай має змогу якимось чином натиснути на Путіна для того, аби пом'якшити його а, переговорну позицію. Які інструменти дійсно є у Сі Цзіньпіня для того, аби натиснути на Російську Федерацію? І наскільки взагалі реалістично те, що Китай, Китаю Сі Цзіньпіну вдасться якось повпливати на Володимира Путіна?
Ну, почну з того, що е, у Сі Цзіньпіна, як і у всіх попередніх китайських очільників, е, немає е, такої е, сили, яка б змусила Путіна радикально поміняти своє ставлення до агресії, яку він чинить проти нашої держави. Знаєте, якщо копнути в історію, в історію відносно далеку та й близьку, що російські імператори, що генеральні секретарі, обмежусь поки що цією <laughs> дистанцією, всі вони ставилися зверхньо до своїх китайських візаві. Ну, нічого дивного. Шовінізм і зверхність, і ставлення як до меншовартісного до Китаю панувало на тих теренах в Московії в усі часи. Чи змінилося щось зараз? Навряд чи. Скільки б не розповідали в Китаї, в Росії про те, що існує, ну, просто неймовірна любов одне до одного, нічого подібного ми не простежуємо, та його і не може бути. Для Сі війна, яка розпочалася, яку розв'язав Путін ще в чотирнадцятому році, а потім повномасштабно запровадив уже в двадцять другому, всі ці речі для, для Сі Цзіньпіна навряд чи є багатообіцяючими.
Угу.
Поясню свою думку. Для Китаю, який усе ж таки, на моє переконання, сповідує більше підходи Ден Сяопіна, тобто мовчати і не висовуватися десятками років, і набирати потуги. Оця авантюра, яку Московія розгорнула проти України, стала до певної міри несподіванкою. Ми пригадуємо, як напередодні Олімпійських ігор у Пекіні, в, в Китаї Путін зустрічався з Сі і мав з ним особисту бесіду, зміст якої, ну, можливо, колись ми і дізнаємося. Багато припущень є з приводу того, що тоді е, Сі дізнався від е, кремлівського ватажка про намір е, приборкати Україну. Для е, Китаю поняття периферійних е, територій, ну, воно дуже близьке, е, майже рідне, бо Китай сповідує е, такі підходи, коли е, сильні держави так чи інакше повинні мати більший вплив е, в сусідніх країнах, на сусідні країни, ніж віддаленіші країни. І е, коли Путін, можливо, повідомив Сі Цзіньпіну про свій намір приборкати Україну, зробити її такою собі квазі-Росією, той сказав, ну, це все мої припущення, я підкреслю.
Угу.
Е, ну, давай, давай. І, тим більше обіцянки, напевно, що були е, такі три дні, там два тижні, ну, і, і свої люди при владі. Це цілком влаштовувало. Про е, гігантські е, втрати, про е, неймовірні людські жертви, про руйнування економіки великої європейської країни, е, нашої країни, е, напевно, що в Китаї не е, передбачали. І та ситуація, в яку загнали себе самі китайці тоді, назвавши це конфліктом в Україні, розповідаючи, що Росія має право на те, щоб бути незагроженою з боку інших країн. Ну, знаєте, із таких постулатів зараз вигрібати дуже складно.
Угу.
Суперскладно. Тому, перш за все, я хотів би сказати, що впливу, на який розраховуємо ми, до якого закликають в Європейському Союзі, у Сі Цзіньпіна щодо Путіна немає. Ні історично, ні фактично на сьогоднішній день. Але є інша сторона, є економіка. І отут у нас є велике поле для того, щоб поміркувати над цією темою.
Угу. Ну, а скажіть, а у Китаю є... Та, та продовжіть так, ви щось хотіли закінчити думку.
А це, це якраз друга тема, яку можна розвивати до безкінечності.
Ви скажіть, а чи є от у Китаї зацікавленість в тому, аби війна в Україні продовжувалась? І в тому, наприклад, щоб Росія перемогла остаточно?
Можливо, Китай навпаки вигідна перемога Росії або, наприклад, затягування російсько-української війни.
Знаєте, я б сказав, можливо, трошки несподівано. І так, і ні. От дивно.
Ну, ні, це чекайте, зараз ми з вами не на, ми з вами не на Дерибасівській. Давайте або так, або ні. А то ви знаєте, як, як дівчина, яка нібито хоче заміж, а але і не хоче.
А тут і так.
Давайте ми з вами, Павле, або так, або ні.
А ви таких дівчат не знаєте?
Що, яких дівчат? Які кажуть так або ні? Які, точніше, і так, і ні?
І, і так, і ні.
Таких багато дуже.
І так.
Але ж, Павле, все-таки ви дипломат. Ви дипломат.
Повертаємося до теми і по-серйозному.
Так.
Для Китаю масштаби нинішньої війни категорично не потрібні. І, власне кажучи, та перемога, про яку кажуть у Кремлі, Китаю теж не потрібна.
Угу.
Китаю потрібно, щоб його економіка не тонула, не зазнавала катастрофічних явищ, які сьогодні там відбуваються. Знаєте, ці розповіді про те, що сьогодні Росія стала серйозним торговельним партнером Китаю, ну, знаєте, давайте не смішити гусей. Просто відкрийте сторінки будь-які в інтернеті, подивіться, товарообіг Китаю з В'єтнамом. Він дорівнює російському.
Угу.
В'єтнаму, здавалося б, так? Так от, номенклатура цього товарообігу, ну, да, вони, вони створюють робочі місця для китайців, росіяни я маю на увазі, але ж е, продають за е, безцінь свої енергоносії, ну, ліс, ну, здають свої території в оренду на е, сотні років, е, Байкала позбуваються. Ну, для Китаю важливо було б відновити якийсь статус кво, який існував ще до війни у торгівлі з справжніми його вирішальними торговельними партнерами. А це, звичайно, Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. На Росії з е, московицькими е, комерсантами. І близько не підступиться Китай до тих е, обсягів, які йому потрібні.
Угу.
Тому, е, а, ну, можна ще і Тайвань згадати, і потрібно згадати.
Ну, давайте так далеко вже не заходити, тому що у нас все ж таки час ефіру лімітований. Бо якщо ми з вами залетимо на Тайвань, то ми ніколи не закончимо, не закінчимо бесіду.
Окей.
Слово Тайвань пролунало лише тому, що багато хто впевнений, що китайці дивляться, як впоралася б Росія з Україною, розібралася б. І те ж саме А я хочу сказати, що Тайваню така, такий розвиток подій не загрожує.
А, в цьому плані. Приклад.
У всякому разі, в осяжному майбутньому я особисто такої
У Тайваню є серйозніша підтримка. У Тайваню, знаєте, Сполучені Штати більше зацікавлені у е, незалежності і суб'єктності Тайваню, аніж, е, скажімо так, в Україні трохи інша ситуація, трохи інша зовсім історія. Сюди е, не прилітала так от, ну, доволі е, ризиковано Ненсі Пелосі, як пам'ятаєте, так, колишній. Добре, Павле, я вам буду дякувати. Павло Султанський, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Республіці Сінгапур у дві тисячі десятому — дві тисячі шістнадцятому роках. Дуже дякую вам, Павло.